На війні загинув волинянин Іван Войцеховський. Воїн був із села Твориничі Володимирського району. Навідник гранатометного відділення, старший солдат загинув на Донеччині. Також помер важко поранений під Бахмутом військовослужбовець села Рудники Колківської громади Микола Назарчук. Воїн захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. десятого червня дві тисячі двадцять другого поблизу Бахмута отримав тяжке поранення. Ще одна трагічна новина сколихнула Нововолинськ. восьмого січня зупинилося серце військового Віталія Кілосова, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який добровольцем пішов на фронт у перші дні війни. Відомо, що з березня дві тисячі двадцять другого року Віталій добровольцем боронив Україну, воював на Донеччині. У вересні дві тисячі двадцять третього року за станом здоров'я був госпіталізований у військовий шпиталь. Звідти переведений на лікування у Нововолинськ. А вже восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Віталія не стало. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.